8 серпня 24 року. Агроном.
Так, дивіться. Оце маємо РЖТ Сірелія. Це маємо Вінницький інститут кормів Титан. Титан сорт. Сьогодні у нас 8 серпня. Да? От, і от дивимося, який стан на сьогодні тої сої. Це у нас Сірелія. І от дивимося середину. От дивимося середину. Івановича, ну таку візьміть. От середину дивимося, от вона є середина. О, давайте я от вирву. Саме найкраще я вирву її. О, обірвав, бульбашків є, овалов. І що ще обірвав. І от вона, це сірелія у нас, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ну і тут десь 36, 37, 39, десь 40 бобів буде, як все буде добре. Це у нас Сірелія. А це у нас Титан. Ось Титан. Давайте ми от, дивіться, Іванович, таку візьміть того верхушку цього титана. Оце у нас Титан. Зараз ми тако ще далі пройдемо, да? Титан. Ось у нас. Да. Зараз от. Правда, да, ми тут сіяли. О, Іванович, йди сюди такого. Я розгорну. Сіяли ми тут її. От вона, дивися. От. Знімаєте?
Угу.
От це вона, бачиш, от дивися. От вона. Дивись, що тут зверху робиться. От, подивися. Все, Іванович, бачиш? Те, що я казав, о. Дивися, скільки тут їх є. Якщо порахувати верхнє, да? Я тут вже далі не рахую. От 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19. 19 з верхньою квіткою. О. Я думаю, що буде ще верхня.
От. І от вона, дивися, ось знизу йде, да? По три зернини в бобіку, от вона є. І бачиш, тут скільки його завязі є. Просто, просто, просто. Подивися, о. Вирвати, блядь, давайте. Вирву її, блядь. Дивися, скільки оцього, ну, зірвав, бо нема чим викопати. І ось знизу дивимося. Бачиш, по три. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 сформовано. Дивися, скільки ще його завязі є, бачиш? Вона зараз підгодована, і то все буде, все геть буде, все, все, все буде у нас. Оце буде все. Оце все буде у нас, оце от вона титан сьогодні. Да? А ну, йдемо, Іванович, далі. Так, класнейша соя. Так що інститут, ви молодці. От, знаєте, Іванович, от квітки верхні, зніміть, будь ласка, верхні квітки, скільки тісності зав'язується наверху, от. Такого, да? Сюди ось йде то поле, там колія, там десь трактором збив чи ще щось. То, сюди от, таку от, зробіть такої, да? От.
От воно те саме.
А от таку, дивіться, от. Таку я буду тримати, о, скину, дивіться, зробіть о. І середину. А о, дивіться, що тут робиться. Бобів. Бачите, о, що тут завязі. Да. Ну і от.
Заключне слово.
Да, Сергій.